Всім доброго мирного дня, я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз піду кроличкам дам, курам дала. <clears throat> Сьогодні неділька. Зачкам сінка дам, все, подивлюся їх добре. І неділя будемо відпочивати. А вам гарного перегляду. Жулік, жулюнчик мій, як завжди, стоїть на стражі, кажи. Привіт. О, ці вже всі поїли. Чекай, він так скаче. Ці поїли вже сидять. Каченята там вже всі сидять. Лампочку, там є лампочка загоріла. Зараз побачу, чи вона, курочки тут їдять, чи вона робоча, та лампочка ще. Підемо до козочки сходимо. Закрутила лампочку, робоча. Тут моя дівка стоїть. Так, я кружки. Зефіра. Ось така в нас красуня. Жуючку жує, добренько. Водичка в неї. Тут є вода стоїть. Водичка є. Животик ходором ходить. Нагребла щось тут, понагрібала дівка. Зараз сіна їй дам. О. Я жду кролюків. Ще двадцять третього повинні бути. Пустила, вона гуляє. От такі в мене кролі. І що мені робити з ними? Жду, жду кролів, жду, жду. А воно подивіться, що робиться, га? Куда? Тікай. Зараз получиш. То молодий у мене кріль.
Ця би похруква є. Ми тут заберемо. Пата сідає. Погодувала всіх своїх красунчиків. Кури тут перебирають. Всі їдять, мої манюхи. Да? О, всі гамають. Всім дала їсти. Цю ще кроличку провірити. Ця то, ця то буде товста, бо кидається. Видно, що вона товстенька така. А ця то не знаю. Серебрушечку собі таку ставлю. Тії білої панони ніяк не хочуть гуляти. Ще тут якусь побачу, якась, якась цих горіща треба пустити. Чи цю, чи цю. Вони ще дві є. І ще в мене тут є така серебруха красива. Отака о, гарна серебрушка дуже. Є серебруха і отакі в мене красунчики. Всі їдять. Погода на дворі така гарна. Подивіться, сонечко. Так тепленько. Ну, весна. Натуральна весна. Зараз ще сіна понаношу. Оця погуляла. Я їй жду кролів, а вона погуляла. Отакі у мене. Ця фиркає, хиркає. Піду візьму. Всі їдять. О, всі довольні. Це жовте тут в мене вітаміни для їх. Не знаю, що. Такі. Чекайте, випущу вас на річку, покупаєтесь. Пішли. Пішли на річку, пішли.
Вчора тут трохи поприбирали. О, бачите, ще деревинку не прибрали, позрізували. О, яку кучу наложили. Це вижену на річку, покупаються. Гиля, гиля. Хай трошки походять. Куди пішов? Гиля.